На заході країни у п'ятницю дванадцятого серпня синоптики прогнозують дощі з грозами майже на всій території регіону. Лише в Ужгороді хмарно, але без опадів. Нічна температура від плюс одинадцяти, денна до плюс двадцяти восьми. Субота принесе з собою дощі на всю територію західного регіону. Також синоптики попереджають про грози. Стовпчик термометра підніметься від плюс чотирнадцяти нічних до плюс двадцяти семи денних. Неділя, за прогнозами синоптиків, знов вкриє дощем всю територію регіону. Також у більшості областей очікується гроза. Мінімальна температура плюс шістнадцять вночі, максимальна плюс двадцять сім вдень. Більшість північних та центральних областей країни в п'ятницю дванадцятого серпня очікують на дощі з грозами. Лише в Чернігові та Полтаві синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура в регіоні від нічних плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти дев'яти вдень. В суботу на більшості територій північного та центрального регіону синоптики прогнозують дощі. Опадів не буде у Полтаві, Черкасах та Чернігові, там очікується хмарна погода. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів. Неділя, за очікуваннями синоптиків, має бути хмарною для більшості областей регіону, а над Вінницею та Кропивницьким цього дня пройдуть дощі з грозами. Температура повітря від плюс сімнадцяти нічних підніметься до плюс тридцяти трьох вдень. У п'ятницю дванадцятого серпня всім мешканцям півдня України знадобляться парасольки. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти трьох. Субота для мешканців Херсонщини та Миколаївщини виявиться хмарною, а для одеситів та кримчан ясною та сонячною. Найнижча температура плюс дев'ятнадцять вночі, найвища плюс тридцять три вдень. Неділя, за прогнозами синоптиків, різнитиметься для різних областей півдня. Так, у Миколаєві та Херсоні буде хмарно, в Одесі ясна погода, а в Криму цього дня має піти дощ. Температура від двадцяти до тридцяти одного вище нуля. На сході у п'ятницю дванадцятого серпня синоптики очікують переважно дощі, подекуди грози, а у Харкові та Луганську в цей день похмуро, без опадів. Температура від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів Цельсія. Субота виявиться ясною для більшості областей регіону, але в Харкові в цей день має піти дощ, а в Дніпрі небо буде хмарним. Температура від плюс вісімнадцяти градусів вночі до плюс тридцяти шести вдень. Неділя, за прогнозами синоптиків, виявиться хмарною для всіх областей регіону. Найнижча температура регіону вночі – плюс двадцять три, найвища вдень – плюс тридцять сім градусів Цельсія.